Дитячий майстер-клас з виготовлення ракет пройшов у Житомирському музеї космонавтики в рамках всесвітнього тижня космосу. Батьки та діти завітали до музею, щоб дізнатися про історію дослідження космосу та власноруч виготовити моделі космічних апаратів. 4 жовтня 1957 року був запущений перший штучний супутник. А хто керував запуском? І хто був головним конструктором? «Корольов ми земляки видатної людини, генерального конструктора, який запустив перший штучний супутник землі, завдяки якому розпочалася космічна ера для всього людства. Перший день сьогодні у нас перший день тижня космосу і майстер-клас, коли кожний. Хто прийшов до нас у музей, кожна дитина може отримати подарунок ракету, яку вона зробила власними руками. Але дуже приємно, що цього року до нас долучився Валерій Онопрієнко, завдяки якому це свято стане ще прикрашене і гарними подарунками і солодощами. Валерій Онопрієнко каже, з радістю долучився до організації свята, адже пам'ятає цей музей ще з юнацьких років і додає, всім родом із дитинства. Тож батькам у музеї було не менш цікаво ніж дітям. Пригадайте, чи багато ми часу проводимо. Зі своїми дітьми вони постійно зайняті чи то на батьках, чи то в садочках, чи то в школах. А от саме такі моменти, коли є відчуття родинності, коли ми разом з дітьми щось робимо, щось виробляємо, ми їх раз їх і виховуємо. І діти, і батьки захоплено роздивлялися космічні експонати. Деякі відвідувачі вперше побували у музеї Корольова. Да, дуже понравилась. як зайнімались з дітками. Розказали немножко про ракети, про космос, посмотрели. От, очень брала. Подарки приятно получили, да. Я, честно говоря, я здесь не был ні разу. За скільки лет ні разу не был. Очень понравилось. По закінченню майстер-класу кожна дитина отримала солодкі подарунки та набори творчості на космічну тематику.